Вітаю, мої любі підписники та глядачі каналу, які ще не підписались на канал. З вами знову я, Ткач Володимир, бухгалтер та податковий консультант, і сьогодні ми поговоримо з вами про те, як повернути помилково сплачений Є С В. Але перед тим, як я почну говорити, традиційно прошу вас поставити вподобайку цьому відео, підпишіться на канал та натисніть на дзвіночок, аби не пропускати мої наступні відео. Це підтримує мій канал. Також нагадую, що ви можете звернутися до мене за консультацією бухгалтера, написавши або на електронну пошту, або в Директ Інстаграма, або написати можете на Телеграм. Усі три посилання, як завжди, під цим відео. І нагадую, що в мене діє акція на підписку на півроку на мій закритий телеграм-канал, де я публікую текстові консультації, яких ви не знайдете на моєму інстаграм-каналі. Також я публікую там відеоінструкції, яких ви не знайдете ні на ютубі моєму, ні в інстаграмі. І найголовніше, якщо ви придбаєте підписку на мій закритий телеграм-канал, у вас буде можливість консультуватися в мене безкоштовно. Ви платите лише за вхід. Нагадую, ціна за вхід до кінця року п'ятсот гривень. Якщо вас зацікавило, також можете писати мені або на електронну пошту, або в Інстаграм, або у Телеграм. Як вам зручно. Ну що, поїхали? Для початку скажу, що повернення або перекид помилково або зайво сплачених коштів єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування, скорочено Є С В, здійснюється на підставі заяви платника та здійснюється тільки в межах рахунків Є С В. Що це означає? Це означає, що ви не зможете повернути ці кошти на свій банківський рахунок. Де знайти таку заяву? Є наказ Мінфіну від двадцять третього липня дві тисячі двадцять першого року про затвердження порядку зарахування у рахунок майбутніх платежів єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування або повернення надміру та або помилково сплачених коштів. От до цього наказу є додаток один. Оце і є зразок заяви.
Берете його, копіюєте собі в окремий вордовський файл, заповнюєте і подаєте. Слід зауважити, що на кожну платіжну інструкцію, а фактично ви даєте платіжну інструкцію податковій, що прошу перерахувати кошти туди-то, туди-то, має оформлюватись окрема заява, до якої додається копія платіжної інструкції про сплату. Тобто, ви маєте не тільки заповнити заяву, ви ще маєте додати квитанцію, вивантаживши її з клієнт-банку, згідно якої ви перерахували раніше помилково Є С В. На платіжній інструкції необхідно обов'язково написати, згідно з оригіналом, дата, підпис, прізвище, ім'я по батькові керівника, ну, або підприємця, ну, ФОПа, печатка, якщо така є для юридичних осіб. Далі на заяві обов'язково зазначається підпис, прізвище, ім'я по батькові та печатка за наявності для юридичних осіб, так, і в заяві заповнюються обов'язково усі пункти. Далі, коли ви все це підготували, ви заповнили заяву, ви заповнили, роздрукували, підписали квитанцію, вам потрібно оцю заяву разом з квитанцією про сплату помилкового Є С В відсканувати у пі ді еф форматі. Обов'язково я продовжую про це завжди наголошувати, завжди наголошую, завжди нагадую, що лише пі ді еф формат. Заяву можна потім подати в електронному кабінеті платника через листування з Де Пе Ес. Як це робити, в мене є відео на каналі, можете пройти подивитись за посиланням. Таким чином ви зможете спокійно відправити листа, маючи впевненість в тому, що податкова точно отримає цей лист. І також ви можете відправити оцей файл пі ді еф на електронну пошту податкової. Але по своєму досвіду я можу вам сказати, що на листи на електронну пошту податкова реагує повільніше, ніж якщо відправляти через електронний кабінет платника податків. Тому моя порада – все ж таки скористайтеся електронним кабінетом, це безкоштовно і буде вам щастя. На цьому все. Сподіваюсь, відео було для вас корисним та цікавим. Закликаю вас допомогти сімдесят другій окремій механізованій бригаді, бригаді чорних запорожців. Хлопцям та дівчатам потрібні, по-перше, турнікети терміново. По-друге, їм потрібні теплі речі, тому що зима на носі, вже на наступному тижні грудень. І також їм потрібен новий генератор. Реквізити, як завжди, залишаю під цим відео. Будь ласка, долучайтесь, хто скільки може. десять-двадцять гривень також допоможуть справі. Велике вам дякую за ваші донати. Ну, тепер точно все. Бережіть себе, любіть Україну, донатьте на З С У, і все буде Україна. Пока.